Мене звати Кудін Дмитро, мені повних двадцять один, я з міста Біла Церква.
Це якби невеличке місто, там двісті з чимось тисяч людей, але ми його просто називаємо велике селом, якщо чесно, бо там всі про всіх одне одне знають, і ти там як приїжджаєш, такий, а, да, той, то, той там, дві ж там.
Угу. Слухай, ну можливо, в такому маленькому місті займатися танцями це не дуже популярно. Як це все розвивається у вас?
Е, я сам зі студії, я танцював в дитячому колективі. Ну, як сказати, Біла Церква прогресує, в нас є топова студія.
Це, напевно, потолок, але я радий, що за моїми плечами той багаж в місті Біла Церква, скажімо так.
Мій шлях до хореографії сам такий досить цікавий. Я вчився в педагогічному коледжі.
Класно навчають, але не моє. Складати ці програми для діток і там «Добрий день, дітки, сьогодні ми розпочинаємо». І я такий «Ні, типу, не моє це».
Я закінчив інформаційну діяльність підприємництва, це документообіг, програмування, підтримка систем. Коли я закінчив уже коледж, я такий, ні, я поступлю на хореографа і якось я щасливий, що я зробив цей вибір і ніколи про це не жалкую.
Я в КНУКіМі навчаюсь, Київський національний університет культури і мистецтв. Поплавський, так. Я побачив конкурси «Талановитим вхід без черги», там, типу, вау, на бюджет. Я такий, клас, я зніму сольник, вдруг поступлю. На той час мені так трошки повезло, напевно, і я став переможцем цього конкурсу і отримав бюджетне місце. Для мене це було принципово важливо, щоб не бути... Я сам не з багатої родини.
Тато будівельник, мама звичайний кухар.
Ну, не геть зводили там кінці з кінцями, але якось навіщо платити гроші за те, що можна отримати безкоштовно?
Що для тебе може вирішити сьогоднішній виступ? Що для тебе є наша сцена?
Це професійне шоу, я вважаю, і прийти показати себе – це виклик на професіоналізм, мені здається.
Я якби дивлюсь на себе, дивлюсь відосик, танцюю. Ну, вроді гарненько танцюю. А потім, а чому мене не беруть на той каст, на ту зйомку? І тут в тебе вже такі, ага, може ти не такий топовий.
Я ніколи не володів підвищеною самооцінкою, а коли в тебе ще не клеїться, і ти такий зовсім такий бульк і утонув. І в першу чергу для мене це перевірка, наскільки я конкурентно здібний. Це обов'язковий, мені здається, фактор для танцівника, який хоче досягти результату. Застій, ну, це все, це вниз, тільки вперед.
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знаєш, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш? Ціну простих речей ми розуміємо після звершень, що кращий момент лиш цей, де поцілунок наче вперше. Колись ти зовсім не знав, що далі, боляче так додолу падав, кроки твої були невдалі, чи просто ти був не тим, ким мав би. Ой-ой-ой, тепер кожен погляд важливий такий. Ой-ой-ой, де на тобі одяг будь-який. Ой-ой-ой, де я буду сива, але дуже красива. Ой-ой-ой, і ти кохатимеш мене постійно. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, а моє серце вилітає, мовчиш.
У-у-у! Діва, біжи до мене.
Я розумію, що я не дарма займаюся своєю справою, що все-таки стукайте, і вам відчинять просто. От, е, любіть свою справу, докладайте зусиль, і до вас все прийде обов'язково.
А що це для хлопця з Білої Церкви досягти такого успіху зараз?
Та викусіть однокласники. <laughs> Ну от.
Ось вона.